Мої вітання! Сьогодні у нас на огляді електричний дриль-міксер Елпром Е Д М тисяча сімсот п'ятдесят. Універсальний інструмент для приготування будівельних сумішей і виконання інших завдань, які потребують потужності та надійності. Розглянемо всі її особливості та переваги. Перше, що привертає увагу, це потужний двигун на тисячу сімсот п'ятдесят ват. Завдяки йому цей інструмент легко справляється з перемішуванням густих і важких сумішей, таких як бетон, штукатурка чи фарба. Регульована швидкість від трьохсот до дев'ятисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Плавна зміна швидкості відбувається завдяки зручно розташованому регулятору швидкості. Це дозволяє адаптувати інструмент під різні матеріали, від легких фарб до густого розчину. Корпус інструменту виконаний з комбінації металу та А Б С пластику. Метал забезпечує міцність, а пластик – легкість конструкції. Це зручно при тривалій роботі. Рукоятки мають гумові накладки, які не лише додають комфорту, а й забезпечують надійне утримання навіть у вологих умовах. Крім того, кнопка пуску ергономічна і з можливістю блокування для тривалої роботи. Це значно полегшує користування. Ще одна перевага – можливість швидкої заміни вугільних щіток. Ви можете самостійно замінити їх без необхідності звертатися до сервісного центру. Тепер кілька слів про мішалку, яка входить у комплект. Довжина її складає п'ятдесят вісім сантиметрів, а діаметр вінчика становить сто двадцять міліметрів, що дозволяє працювати з великими об'ємами розчину. Конструкція розбірна, це спрощує її чистку, транспортування і зберігання. Патрон має стандартну різьбу М чотирнадцять, що робить інструмент сумісний із більшістю насадок на ринку. Кабель живлення міксера має довжину метр вісімдесят, міцний та еластичний, із додатковим захистом від перегинання. Це особливо важливо для професійного використання. Разом із міксером у комплекті поставляється розбірна мішалка, два ключі для встановлення вінчика, запасні щітки та інструкція. Підводячи підсумок, можна сказати, що електродриль міксер Елпром Е Д М тисяча сімсот п'ятдесят – це поєднання потужності, зручності та надійності. Завдяки своїм характеристикам і зручним деталям цей інструмент стане чудовим вибором як для професійних будівельників, так і для домашніх майстрів. Замовляйте Елпром Е Д М тисяча сімсот п'ятдесят прямо зараз і переконайтесь в його якості самі. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і до зустрічі!